Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, а ви знаєте, що означає вислів «У страха очі великі»? Якщо ні, пропонуємо подивитися казку, яка називається «Курочка і її тінь». Одного чудового ранку молоденька курочка прокинулася раніше за всіх і вийшла у двір клювати зернятко. Тільки вона почала клювати зернятко, як побачила, що біля неї якийсь страшний чорний звір. І як закричить наша курочка: «Ко-ко-ко, рятуйте, рятуйте, хто може, страшний звір, страшний чорний звір!» І давай бігати по всьому подвір'ю. А звір від неї не відстає. Своїм криком курочка розбудила інших курей. Ко-ко-ко-ко-ко, ти чого так кричиш? Що сталося? Ой, рятуйте, рятуйте! За мною якийсь страшний звір бігає. Злякалися кури і давай по всьому подвір'ю бігати, шукати. Ко-ко-ко-ко-ко-ко! Де цей страшний звір? Кого ви бачили? Ко-ко-ко-ко-ко! Коли курочки оббігали все подвір'я і нікого не знайшли, вони знову прийшли до нашої квочечки. І де цей страшний звір? Ми нікого не побачили. А я тут стою і боюся навіть дихати. Ось він біля мене, він від мене нікуди не відходить. Засміялися курки. Ко-ко-ко-ко-ко! А ти що, не знаєш, що це твоя тінь? Це моя тінь справді? І курочка почала спостерігати. Вона клює зернятко, і страшний звір клює зернятко. Вона помахає крильцем, і страшний звір помахає крильцем. Вона покрутить головою, і страшний звір крутить головою разом
з нею.
А курки посміялися з неї та й пішли до себе в курятник. Ідуть вони, сміються. Ха-ха-ха, яка молоденька та дурненька курочка. Коли глянь, а біля них теж якісь страшні чорні тіні. Ай, ко-ко-ко, страшний чорний звір, давай швидше в курятник, ховайся, ховайся! Ось такі полохливі курочки.
Малята, ви здогадалися, якого страшного звіра злякалися кури? Правильно, це була їх власна тінь. Малята, тепер ви знаєте, що з інших сміятись не треба, бо у страха і справді очі великі.